Жив собі у полі маленький золотий колосок. Його посадив працьовитий хлібороб дядько Дмитро. Сонечко його зігрівало, дощик його поливав, і колосок зростав, наповнявся зерном. А коли настала осінь, на поле приїхав комбайн. Він обережно зібрав стигле зерно. Потім зернятка відвезли на млин, де вони перетворилися на м'яке біле борошно. Борошно потрапило до пекарні, а там пекарки Марія і Ангеліна місили тісто. Додали води, дріжджі, трішки солі посолили і поставили у піч.
Скоро в усьому місті запахло свіжим хлібом. Тож, коли береш шматочок хліба, згадай, скільки праці, любові він у собі несе.